71% українців відчували останнім часом стрес або сильну знервованість. І кожен другий переживає тривожність та напругу. Однак лише 2% звертаються за психологічною допомогою. Про це свідчать дані опитування, проведеного соціологічною компанією «Gradus». Основною причиною стресу та знервованості українці називають війну з Росією. І ще 44% – це фінансові складності, а 30% – занепокоєність соціально-політичною ситуацією в країні. І більше про результати соціологічного опитування поговоримо із соціологинею, засновницею та директоркою дослідницької компанії «Gradus Research» Євгенією Близнюк. Вітаємо вас, пані Євгеніє.
Добрий день.
Розкажіть детальніше про опитування, яке проводили. Кого опитували, як довго тривало опитування і які ж результати?
Опитування ми проводили протягом вересня, практично весь місяць пішов на цей проект, і опитували ми дві групи респондентів. Це звичайні люди, населення України, з одного боку, з іншого боку, це психологи, експерти, які працюють в щоденному режимі за психологічними травмами, які зараз у нас такі повоєнні в суспільстві. І дослідження проводилося в два етапи. Перший етап – це якісний етап, глибинні інтерв'ю із експертами, і з населенням. Це такі розгорнуті бесіди, в яких психолог, спеціально навчений модератор, задає глибокі такі, знаєте, розгорнуті запитання і слухає відповіді. Другий етап кількісний, коли ми опитали 2000 респондентів і 70 психологів, відповідно дозволяє нам говорити про те, як ті чи інші явища розподілені, розповсюджені на території України і, відповідно, у фаховій групі. Тому ці результати верифіковані кількістю респондентів, скажімо так.
За підсумками опитування, які емоції найчастіше переживають українці зараз?
Провідною емоцією для українців є напруженість. Це не емоція, це стан, проте в напрузі перебувають 42% респондентів. На другому місці йде надія, на третьому – втома. Гнів, який був на початку топовою емоцією, зараз спустився на п'яте місце, тобто втома і напруга переважають. Це свідчить про дуже сильну знервованість та напругу в суспільстві, бо стрес, який переживають люди, звичайно, неординарний.
Пані,
Можу сказати, що трохи більше нервують жінки у порівнянні з чоловіками і трохи більше нервує молодь у порівнянні з зрілими групами. Ці дві групи більш такі емоційні, більш мобільні.
якраз це хотіла запитати, чи існує гендерна роздільність. І стосовно того, що молодь більш нервує, а з чим це може бути пов'язано?
Ви знаєте, ми спостерігали такий самий ефект і під час ковіду молодь більше нервувала, бо це для них фактично перші кризи в житті. Більш старші покоління, старший вік вже проходили багато криз. Наша країна, знаєте, це територія криз, від кризи до кризи. Тому старше покоління вже треноване, яким чином себе поводити і як себе, відповідно, збирати докупи. А молодь не має такої навички, вона набуває її зараз.
Пані Євгенії, 2% людей, які звернулися за допомогою, це дуже мало. З чим можете це пов'язати? Це тому, що у нас якби не дуже популярно звертатись до психолога, чи тому, що люди не усвідомлюють, що їм потрібна допомога?
Ви знаєте, це суперважливе запитання. Люди усвідомлюють, що їм потрібна допомога. 40% респондентів сказали, що так, вони б хотіли, щоб їм допомогли в їх психічних станах, бо близько 70%, більше, точно більше половини респондентів перелічують всі базові ознаки ПТСРу. Це і розлад сну, і серцебиття, і розлади пам'яті, і погане, там, висока роздратованість і так далі. Проте лише 10% готові реально піти до психолога. Це у порівнянні з одним відсотком, які активно працюють зараз з психологічною допомогою в курсі терапії. Звичайно, значно вищий показник, да, оцей слайд. Проте, безумовно, оцей розрив, да, між людьми, які почувають потребу, і тими, хто реально звертається по допомогу, він колосальний, і саме з цим необхідно працювати на рівні інформаційних кампаній, на рівні, можливо, якихось рекомендаційних кампаній, просвітницьких, для того, щоб люди перебороли свій страх. Бо більшість респондентів вважають, що, по-перше, вони впораються самі, да, що не треба, в мене проблеми не такі прямо важкі, да, для того, щоб йти до фахівця. І друге, це те, що психологічна допомога – це, певний, знаєте, надлишок.
Зрозуміла вас. Скажіть, а до чого може призвести, якщо людина все ж таки не звернеться за допомогою до спеціаліста?
Може призвести до того, що оці базові прояви ПТСР, вони будуть не усунуті, вони будуть надалі проявлятися в суспільстві, а враховуючи те, які обсяги, які масштаби травмування зараз на нас, ми ризикуємо там після війни знайти суспільство у вкрай знервованому стані. І це буде проявлятися в нашому повсякденному житті і в ставленні людей один до одного.
А чи я зрозуміла вас, що ви кажете, але ще існує така думка, що начебто люди до всього звикають. Війна вже триває досить довго. Чи можуть вони звикнути все ж таки до цього, хоча б якась частина людей?
Ви знаєте, це <clears throat> така є дійсно така категорія нова норма, да, коли люди звикають і їм здається, що війна – це нова норма, і я окей. Як пам'ятаєте, півник на шафці, який вцілів після бомбардування Бородянки, і ходили меми, що півник каже: я окей, да, як ти, півник, я окей. І, звичайно, люди будуть казати: я окей, і мені не потрібна допомога. Але це не означає, що їм не потрібна допомога. Тому, звичайно, необхідно більше розповідати про те, до чого можуть призводити такі знервовані стани, які не отримують полегшення.
Пані Євгенія, а хто найчастіше звертається за допомогою?
Частіше за інші групи звертаються за допомогою жінки, бо вони дбають про здоров'я своєї сім'ї, і молода група, молоді респонденти. Це безумовно важливо, бо ми бачимо, що чим старша людина, тим більше в неї бар'єри і упередження щодо роботи з психологом.
А чи було включено в вашому опитуванні ставлення до війни дітей?
Ми це оцінювали опосередковано через психологів, через спеціалістів. Вони казали, що для дітей і підлітків критично отримувати такого роду допомогу, бо їх психіка дозволить максимально м'яко та швидко зняти ці травматичні стани і повернути їх до нормального життя.
І ще про те, як же ж люди переживають стрес.
Ну, по-різному переживають, звичайно, більшість намагається просто занурюватися в малі справи, в повсякденні справи і проводити більше часу з рідними, з близькими, з друзями, або поринути у віртуальні світи інтернету, або там телебачення, фільмів і провести час, перенесучи себе туди.
Зрозуміла вас, пані Євгенія, дякуємо за опитування, яке ви робите. Дякуємо за розмову. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Євгенія Близнюк, соціологиня, засновниця та директорка дослідницької компанії «Gradus Research».